Доброго дня! В огляді розглянемо два будинка на продаж. В селищі Капітанівка Кіровоградської області продається будинок загальною площею сімдесят три квадратних метрів, всередині три кімнати. Із комунікацій електрика, опалення пічне. Для користування залишаються меблі. На території ділянки криниця, підсобні приміщення, город і садок. Загальна площа ділянки одинадцять соток. Вартість дому двісті тисяч гривень, що по курсу доларів це от стільки. В селищі міського типу Капітанівка є школа, дитячий садочок, продуктові магазини, вантажне відділення нової пошти. Продається гарний будинок в селі Червона Кам'янка Кіровоградської області. Із комунікацій газ і електрика, на подвір'ї криниця зі смачною водою. В будинку чотири кімнати і коридор. Загальна площа п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Опалення індивідуальне газове. Для користування залишаються меблі і побутова техніка. Дім огороджений, загальна площа ділянки шістдесят соток. Вартість чотири тисячі доларів. В селищі є відділення нової пошти, кафе та декілька продуктових магазинів.